Вітаємо усіх невгамовних дослідників
у новому дві тисячі п'ятнадцятому році.
Сподіваємося, що під час канікул ви не тільки спали досхочу, їли солодощі, дивились телевізор допізна,
а й гуляли, колядували, щедрували та посівали, як це роблять наші друзі з дванадцятої школи.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. Сійся нині і родися, жито, ячмінь і пшениця. А все решту, що є зерно, за всі Ісуси милосердні, за всі Ісуси милосердні, між народи те є зерно. Між народи і ваш хату, дай вам Бог на ліха. Хай Ісус і Божа Мати прославляють вашу хату, вашу хату, всю родину і маленьку дитину. Благослови господарку, щоб все було як фільварку, і у хаті, і в коморі, і у стані, і на дворі. Благослови уроди, щоб давали добрі плоди, чесник, як бик, цибуля, як дуля, а буряк, як міг вода. Що родила так пшениця, на пироги, на паляниця, на пироги, на ті свята, що дала нам Божа Мати. На ті свята в честь Марії і до другої вілії, і до року ще нового, і до віку вже старого. Вам бажаю, господине, мати гроші, усе в скрині, щоб ви були такі багаті, як та земля наша мати. Щоб вам щастя плило і з росою, і з водою, і з піснею колядою. Щоб вам виростала Як віночки дочки, і ще що Бог послав хоч зо два синочки. Щоб виростали сини, як дубочки, і ще щоб Бог послав хоч зо дві три дочки. Ти, Василею великий, просив Ісуса владики, щоб дав щасливо рік прожити і сто таких накупити. Щоби дала Божа мати всього того дочекати на многі благі літа. Христос рождає!
Про те, щоб спати досхочу, ти правильно казав, бо з початком навчання тільки на вихідних можна виспатись.
І то, якщо багато не задано.
Ага, хоча мама завжди каже, лягай з вечора раніше, щоб легше прокидатися було. Але раніше й десятої ну ніяк не виходить вкластись.
От кому цим пощастило, так це тваринам, які на цілу зиму в сплячку залягають.
Як вам відомо, сон дуже корисний і для людей, і для тварин. Але на відміну від нас, деякі звірі можуть безпробудно спати кілька місяців. І це пов'язано не з тим, що вони такі великі соні, а з тим, що саме зимова сплячка рятує багатьох від голодної смерті. Але перед тим, як гарно та зручно вмоститись у себе в нірці калачиком, тварини харчуються з подвоєною силою, накопичуючи енергію, необхідну у зимові місяці.
Зима для тварин – найважча пора року. З-під снігу вони не можуть добути вдосталь корму, мерзнуть, застуджуються. Не тільки травоїдним, а й хижакам важко вполювати собі поживу. Для того, щоб проспати цілу зиму, восени тварини мусять добре запастися жиром і витрачають його потім дуже економно. У тварини, яка спить, знижується температура тіла, кров'яний тиск, значно уповільнюється дихання і серцебиття. Загалом витрати необхідних для життєдіяльності речовин зменшуються майже в сто разів.
Серед найвідоміших любителів поспати – бурундуки, бабаки, хом'яки, ховрахи, їжаки, єноти, ведмеді, борсуки, жаби, кажани, ящірки та змії. Втім, тривалість сну, його міцність та періодичність пробудження у всіх цих звірів різні.
Пізно восени, коли промерзає ґрунт і зменшується кількість кормів, їжаки зариваються в опале листя і згортаються в неміцний клубок, впадаючи в глибоку сплячку аж до березня. До речі, запасів на зиму він не робить. Тваринка взимку спить, і їжа їй не потрібна.
Сплять зимою ведмідь і борсук, але на відміну від інших, їхній сон чутливий, вони можуть прокидатися. Коли настає весна, тварин будить зміна температури, вогкість і відчуття голоду. Тоді вони виповзають з свого житла в пошуках їжі.
Ні, проспати усю зиму я б не хотів. Це ж ні снігу не побачити, ні в сніжки зіграти, на санчатах з гірки не з'їхати.
То це якщо той сніг є, а з нашою погодою найкращою зимовою розвагою є катання на ковзанах. І то, щоб ковзанка була в приміщенні.
Згідний з тобою.
Ковзани – один з найдавніших винаходів людства, створені мешканцями північних країн Європи. Вирізані з дерева або виточені з кісток тварин і прикріплені до взуття, вони допомагали швидко пересуватися по землі, вкритій кригою. Цікаво, що перші ковзани були схожі на лижі, бо не мали загострених ребер і відштовхуватись доводилось палицями.
Близько тисяча двісті п'ятдесятого року в Голландії з'явилися перші ковзани з металевим полоззям, вмонтованим у дерев'яну підошву. Пізніше голландці удосконалили лезо, надавши йому два ребра, знявши цим необхідність використовувати палиці, адже тепер для руху на льоду стало можливим відштовхуватися ногами. Ця подія вважається початком історії ковзанів сучасного зразка. Поява ковзанів у Англії спричинена тим, що у східній частині Великобританії на площі тисяча триста квадратних миль розкинулася мережа каналів та боліт, і ковзани в зимову пору були раціональним засобом подорожування. Відомо, що вже в дванадцятому столітті на замерзлих болотах північніше Лондона молодь розважалася на кістяних ковзанах. Згодом в Англії стали використовуватися металеві ковзани на дерев'яній платформі, які на початку сімнадцятого століття поширилися в багатьох країнах Європи.
До середини дев'ятнадцятого століття ковзани мали такий вигляд – низькі, з короткими лезами, передній кінець яких закручувався вгору. Згодом цей металевий кучерик зник, а лезо дещо видовжилось.
З Англії ковзани потрапили в Америку й Канаду. Саме у С Ш А були створені перші суцільнометалеві ковзани без використання дерев'яної підошви. Через менш ніж двадцять років лезо отримало зубці, які тепер є невід'ємною частиною ковзанів для фігурного катання. У другій половині дев'ятнадцятого століття катання на ковзанах стало модою віку. Ковзани з суцільнометалевим лезом випускали і продавали масово. За винятком незначних деталей, конструкція ковзанів донині залишається незмінною.
Ну що ж, годинникова стрілка невпинно йде вперед. А отже...
Прощаймося з друзями і на ковзанку.
Але ж ми не розказали нашим друзям правила поведінки на ковзанці.
Іншим разом неодмінно цьому навчимо.
До наступної зустрічі!
Побачимось!